Ми, коли перевозили людей, ми з Харкова перевозили до Львова, і ми розуміли, що кожна людина повинна відчувати себе як вдома. І ми намагалися створити комфорт, затишок.
А ми концентруємося насамперед, може, на урядових змінах, так, на змінах в законодавстві, які повинні підтримувати меблеву галузь. В першу чергу ми працюємо з урядом, з асоціаціями, з депутатами, для того, щоб створити навіть в даних умовах максимально сприятливі умови для того, щоб все ж таки компанії могли працювати, їхні люди могли почуватися сейф і продовжувати взагалі діяльність в Україні з максимальним економічним ефектом. Водночас підтримати економічний фронт України для того, щоб ми могли йти вперед і підтримувати наш військовий фронт.
Ну, ми продовжили оптимізаційні процеси. Також намагаємося бути більш гнучкими, швидше відгукуватися на ті потреби, які навіть разово з'являються на ринку.
Ми е, більш е, flexible <laughs> підійшли к питанню е, роботи з дому чи з, чи з більш безпечного місця на конкретний час і дату, але всі інші процеси у нас функціонують як і до війни.